Цікаві факти про Данію. Столиця Данії – Копенгаген. Чисельність населення Данії становить 5,4 мільйона осіб. Офіційна мова – данська. Данія дуже дисциплінована, консервативна і дорога країна. Великі податки на нерухомість, автомобілі. І навіть із заробітку держава мало не половину забирає собі. Саме в Данії в 1949 році вперше з'явився всім відомий конструктор «LEGO», що є абревіатурою від «leg godt», у перекладі «грай добре». Данія подарувала нам відомих людей, таких як письменник Ганс Крістіан Андерсен і фізик Нільс Бор, і Ларс Ульріх, засновник групи «Metallica». У 1989 році дозволено реєструвати шлюби гомосексуалістів. Через дефіцит бензину після Другої світової війни більшість данців пересіли з автомобілів на велосипеди. Криза пройшла, а звичка залишилася. Тепер велосипед – найпопулярніший вид пересування. Данія славиться своєю випічкою і морепродуктами. З одних і тих же продуктів готують різноманітні і найголовніше смачні страви. Клімат в Данії практично не змінюється з місяця в місяць, майже одна й та ж плюсова температура, що взимку, що влітку. У Данії роботодавці оплачують сніданок, обід і вечерю своїм співробітникам. Навіть у дрібної компанії є своя їдальня і кухар. А щоб звільнити співробітника, його зобов'язані попередити за 2 місяці до звільнення, щоб за цей час він міг знайти нову роботу. На данських вулицях практично неможливо побачити порожні пластикові пляшки. Річ у тому, що такі пляшки вигідно здавати за гроші. За свідченнями досліджень, проведених Лестерського університету Англії, данці найщасливіші і безтурботні люди в світі. Королівська бібліотека в Копенгагені найстаріша в Скандинавії, 1673 рік. Найстарішим чинним прапором держави на землі є датський Даннеброг. Легенда каже, що він з'явився у данців на початку 13 століття. Це червоне полотнище з білим хрестом. Тіволі – парк розваг в Копенгагені, є одним з найбільших і найпопулярніших в Європі. Більш того, це найстаріший парк атракціонів у всьому світі. Фарерські острови раніше належали Норвегії. Норвегія втратила Фарерські острови після того, як король Норвегії програв їх у покер королю Данії. Найдовша пішохідна вулиця світу знаходиться в Данії, в самому серці Копенгагена, торгова вулиця Stroget, яка стала першою в світі пішохідною зоною. Загальна довжина її становить 1,8 км. У 1902 році Данія стала першою в світі країною, де в якості доказу провини підозрюваного в злочині були використані відбитки його пальців.